Як я і казав у попередньому ролику, Наруто став справжнім феноменом для української аніме-спільноти. Однак, не лише у нас він здобув таку популярність. Мільйони читачів та глядачів по усьому світу протягом п'ятнадцяти років спостерігали історію становлення малого бешкетника з великою мрією. Тож не дивно, що така історія протягом свого існування отримала чимало фанатських теорій, які чергувались від добре продуманих та правдивих до по-справжньому божевільних. У цьому ролику ми поговоримо про найбожевільніші теорії зі всесвіту Наруто. Усі ми добре пам'ятаємо, що Кабуто був відданим помічником та правою рукою Орочимару, продовживши його справу та розвинувши її до небачених масштабів. Однак, поміж прихильників історії ходить теорія, згідно з якою Кабуто був шпигуном Джіраї. Збочений відлюдник завжди мав достовірну інформацію щодо місця перебування свого давнього друга, він завжди знав про всі плани та ходи Орочимару, наче маючи інформатора, який максимально наближений до повелителя змій. А враховуючи те, що Орочимару досить замкнутий, аби хто не був би посвячений у його плани. Таким чином, Кабуто є найбільш очевидним кандидатом на цю роль, хоча мотивація, як на мене, відсутня. А чи не здавалось вам дивним те, як виховували Наруто? Він, син шанованого Хокаге, який віддав життя задля порятунку селища від Дев'ятихвостого, мати колишня Джінчурікі, представниця клану Узумакі, які також вельми шановані у листі. А жив Наруто самітником, у маленькій кімнатці, під постійним тиском односельців та в бідності. Особисто у мене виникала певна ненависть до ради села та, зокрема, Хірузена, який ось так чинив з дитиною. Однак, як припускає теорія, це було спеціально зроблено, щоб, зносячи самотність і негаразди, Наруто розвинув емпатію і рішучість, необхідні для того, щоб стати справжнім героєм та символом надії. Хоча ця приголомшлива теорія додає багато шаровості до оповіді, вона також порушує етичні питання щодо того, чи буде така маніпуляція виправданою. Ця теорія, на мою особисту думку, є досить логічною, враховуючи завершення багатьох сюжетних ліній, які досягли свого піку саме у битві Наруто та Пейна.
Фанати вважають, що після такої масштабної битви і перемоги нашого героя мав трапитись ще один таймскіп, який би дав своєрідний відпочинок персонажам та час на підготовку до нових, більших загроз, які б очікували на них. І це звучить досить цікаво. Позаяк Акацукі знищені, Саске досягнув своєї мети, Наруто відомстив за Джіраю, світ наче з легкістю видихнув, однак нова загроза уже була на обрії. Коли ми вперше побачили Рінеган, ми не знали ані про його походження, ані про повноту сил. Першим володарем таких очей став Нагато, який був з клану Узумакі та мав їх з раннього дитинства. Всі тоді подумали, що це вроджений Кекей Генкай, який виникає у клану Узумакі. Лише з часом ми дізнались про всі хитрощі та маневри, які були задіяні для того, щоб надати Нагато цю силу. Перш ніж справжнє обличчя Какаші нарешті було розкрито, у шанувальників було безліч теорій про те, що заховано під його маскою. Одна з особливо помітних теорій полягала у тому, що в нього були акулячі зуби, як і у багатьох мешканців туману. Це пов'язано з іншою теорією фанатів, яка полягала у тому, що матір'ю Какаші була Шінобі із Кірікакуре. Цю теорію не спростували, оскільки особу його матері ніколи не розкривали, але ми точно знаємо, що у нього немає акулячих зубів. Перед тим, як ми продовжимо, вже традиційно закликаю фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми з вами маємо можливість спокійно жити та творити український YouTube. Куди та кому донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Так, у нас тут ще одна теорія про шпигунську мережу, створену збоченим відлюдником. Всю інформацію про дії та пересування Акацукі Джірая отримував від Ітачі, який, як ми тепер знаємо, старався захистити селище, навіть перебуваючи у злочинній організації. Останньою переданою інформацією став сховок Пейна, де Джірая знайшов свій спочинок. Що цікаво, так це те, що теорія пояснює, чому Ітачі так раптово втік від Джіраї під час їх зустрічі в одному із містечок. Джірая атакував по-справжньому, тому що не знав особи інформатора, а Ітачі прекрасно розумів, що сутичка із Саніном пошкодить подальшим передачам інформації. До розкриття істинної особистості Тобі фанати будували максимально дивовижні теорії. Згідно з однією з них, під маскою ховався Саске з майбутнього, який зміг за допомогою якоїсь дивовижної техніки переміститися у минуле задля того, щоб здобути більше сили. Інша версія полягала у тому, що під маскою Тобі ховався Шісуї, який бажав помститися, хоч це й не відповідає його розсудливому та доброму характеру. Також прихильники вважали, що під маскою Тобі ховався або Кагамі, або Ізуна Учиха.
В мережі до сих пір циркулює теорія, яка припускає, що Мадара переміг, і все, що ми бачимо після активації вічного Цукуйомі, насправді є сном. Ця теорія передбачає, що герої, керовані своєю рішучістю перемогти, продовжують боротьбу у своєму ідеальному сні, не усвідомлюючи, що вони вже програли. У цьому стані сну вони зрештою виграють битву, і все, що відбувається далі, є лише продовженням цієї ілюзії. Ця теорія пов'язана з популярним бажанням фанатів, щоб Каґуя ніколи не з'являлась, а Мадара залишався головним лиходієм серіалу. Причина цьому – поспішна передісторія Каґуї, яка зазнала чимало критики від читачів та глядачів. Деякі фанати вважають увесь фінал, окрім поразки Мадари, не каноном, тоді як інші просто уникають цієї частини серіалу та й загалом усього сюжету Боруто. Знаєте, а можна, щоб ця теорія справдилась, а? Ось такими були найдивніші та найбожевільніші теорії зі всесвіту Наруто. Пишіть у коментарях, які з них вам сподобались, а про які ви ще чули. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте ролик де тільки можете. Окрема дяка цій чудовій людині за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!